І всім привіт, з вами я, Лі, і сподіваюся, що ви будете так називати, а не аби як. І на цьому відео я розповім про мою діяльність на сервері Minefriends. До речі, це моє перше відео на цьому сервері. І я вирішив вбити Вардена. А все почалося з того, що я вбив голема.
Фер сто двадцять три мільйони чотириста п'ятдесят одна.
І подумав, а нащо? Що той голем мені зробить? Я піду Вардена вбити. Да. Ось вам фрагмент, як я вбив голема. І зараз буду збиратися вбивати Вардена. А поки ви бачите, що я тут роблю. До речі, я тільки на монтажу поняв те, що зілля невидимості не допомагає проти Вардена, тому що він так сліпий. Ну, це вже нехай. Відео зняв, зняв, все. Ну а поки ви дивитеся, що я тут роблю з цим Варденом, я вам розповім про мою, про мої наступні плани на сервері та на Ютубі. На Ютубі, можливо, скоріше за все, буде тільки Майнкрафт, можливо, іноді будуть якісь інші ігри, та, можливо, будуть якісь івенти на сервері, та, можливо, я ще буду записувати з іншими гравцями з нашого серверу. Ну, побачимо ще. А також я хотів би послухати ваші пропозиції у коментарях, точніше прочитати їх. Ну, якісь нові рубрики придумати, чи щось ще. Або можете написати, що не хватає у відео, або там щось зайве, наприклад, як оці крапочки такі сіроваті, які показують, куди я нажимаю на екрані. Ну, багато чого ще може бути, змінитися. Та багато що може додатись нового, або може якусь колабу з кимось записати. Ну, якось так. А тепер можемо трошки мовчки послухати, подивитися, що я роблю тут на відео. Ну, тут достроїв вже бортики, щоб було легше вбивати Вардена. Ну, і вже піду, пішов я склав свої речі, щоб їх не загубити і не програти Вардену, типа.
І пішла перша спроба. І невдача, да. Друга спроба. Вдача, але я все одно не зміг. Але один удар зміг ударити. Третя спроба. Не вміг, не зміг, бо розбився. Четверта спроба вдарив, але другий раз не зміг ударити. П'ята спроба не зміг. І шоста спроба. Дивіться самі.
And his name is John C.
Да, я його переміг, але все одно розбився із-за висоти. Ну, я пішов, взяв речі, щоб спуститись туди. Забрати, типа, міні-трофеї та молоти, які я добував, потім їх чуть ледве не програв Вардену. До речі, це місце знаходиться біля бази Лінка. Я цей міні-трофей зламав, не на шовковий дотик. Ну, мені він не дуже потрібен був, бо в мене вони були. Їх можна знайти в стародавньому місті Вардена. Ну так от. І ще раз нагадаю, що в коментарі можете писати все, що хочете. Ну, бажано те, що ви якусь підтримку або ще щось. Те, що може покращити, що ви б хотіли бачити у відео. Ну, та на цьому я буду вже закінчувати. Якщо ніхто не бачив ще мою базу, то ось цього вам моя база, а на всьому, а на цьому пока-пока.